Молитва за ваше спасіння у війні.
Молитва за ваше спасіння у війні.
Молимося за вас, рідні наші, цивільні та військові люди.
Молимося за вас, рідні наші, цивільні та військові люди.
Нехай Бог береже вас.
Нехай Бог береже вас.
Господи, піди поперед нами.
Господи, піди поперед нами.
Іди, Господи, перед нашим військом,
Іди, Господи, перед нашим військом,
яке йде проганяти
яке йде проганяти
нечисту ворожу силу з України.
нечисту ворожу силу з України, бо Ти сила наша, Господь.
Господи Ісусе,
Господи Ісусе,
Ти сказав, що сатана приходить красти,
Ти сказав, що сатана приходить красти,
вбивати та губити у пеклі.
вбивати та губити у пеклі.
Зруйнуй плани ворожі,
Зруйнуй плани ворожі,
усі наміри вбивць,
усі наміри вбивць, терористів
терористів та ворів зупини.
та ворів зупини.
Бог наш, Ти прийшов, щоб дати Україні життя.
Бог наш, Ти прийшов, щоб дати Україні життя.
Ісусе, пішли нам пробудження, Господи.
Ісусе, пішли нам пробудження, Господи.
Нехай стане більше праведників,
Нехай стане більше праведників,
Царю наш Небесний,
Царю наш Небесний,
щоб Слово Боже
щоб Слово Боже
проповідувалося з України
проповідувалося з України в усі народи.
в усі народи. Господи наш Ісусе,
Господи наш Ісусе, зціли поранених,
зціли поранених, втішай вдов та сирот
втішай вдов та сирот України,
України, що страждають від війни,
що страждають від війни,
та дітей
та дітей
збережи
збережи
від дітей диявола,
від дітей диявола,
звільни полонених,
звільни полонених,
Отець наш Небесний,
Отець наш Небесний,
візьми нас, Господи,
візьми нас, Господи,
щоб проповідь та діла наші були благословені Тобою, Ісусе.
щоб проповідь та діла наші були благословені Тобою, Ісусе.
Славимо Тебе, святий наш Господь,
Славимо Тебе, святий наш Господь, Ісус Христос.
Ісус Христос. Амінь.
Амінь.